Ось по шуму. Його фактично не чутно. І то я надуваю його не повністю, щоб мені так більш-менш комфортніше спалося. І так, що ж, привіт, це швиденькі огляди. І сьогодні мої враження від килимочка Thermarest NeoAir N X T моделі дві тисячі двадцять третього розміру у розмірі Regular White після року використання. Він у мене вже плюс-мінус рік, вже склалось якесь певне враження. Тим паче, на протязі цього року я не тільки з ним ходив, а ходив з іншими килимками, і до того ходив з іншими килимками, тобто є з чим порівняти, ну і підвести, як то кажуть, підсумки, плюси і мінуси. Значить, до цього килимочка улюбленим моїм килимком був Exped Hyperlite ейч ел. Вроді би так. Що підпишу тут. Чим він мені подобався, він був трьохсезонний, я ходив на три сезони. Для четвертого сезону я брав, утеплювався в якості пінки термарестівської. Він мені подобався своєю вагою, компактністю, виконував всі функції на ура, плюс мав в комплекті непогану надувачку. Але <coughs> з певним часом почалась, ну, дилема, не хочеться таскати пінку, щоб збоку щось торчало, хочеться все поміщало, щоб було все все-таки в одному килимку. Тобто, якщо вже йду на чотири сезони, то це один килимок і мені його достатньо. До прикладу, сьогодні мінус п'ятнадцять було вночі. Да, я палив пічку, але від тої пічки користі нуль, тому що будинок весь продувається. Куча щелей. О, таке. І щоб ви розуміли, біля мене стояла вода, то вона замерзла. Да, в кихлику, кихлику. О, таке. На своєму килимку я спав окей, без нюансів. Значить, в мене подушка експедівська Ultralight. Exped Airpillow Ultralight в розмірі M. В якості основного спальника в мене Kelty Shine. Ця модель вже не випускається. З вісімсотим пухом в розмірі Regular на двадцять еф. Тобто це десь на мінус, ой, на дев'ятнадцять еф. Це десь на мінус шість, на мінус сім комфорту, ліміту комфорту. І в якості додаткового шару утеплення в мене рокфронтівський ультралайтівський квілт, що називається RockFront триста п'ятдесят Pro Ultralight. Спалось дуже комфортно. Цю систему я використовую вже не перший рік. Минулої зими також з нею ходив. І спальник це в мене на три сезони йде, але якщо я вже чотири йду, то беру цей додатковий квілт. І кажу, спиться на ура. Попередній похід так само було зимово. Взагалі мінус двадцять шість, ну там я палив пічку, там інший будиночок, там вже тепло було. було. О, такое. Але потім вже підзабив, то коли прокидався зранку, то в будинку було теж морозно, то спалось теж окей, кажу. Ту систему я собі, спальник з квілт, я задоволений. Єдине, що <clears throat> Я цепляю її до килимка ще додатково, щоб вона не злазилась. Цепляю я її на резинки від спальника Thermarest, тому що резинки від квілта Rock Front повно точно не для цього квілта. Чому? Тому що тут, <clears throat> ну це, до речі, єдиний мінус. Вони дуже маленькі. Сюди щось пропихнути, особливо мерзлими руками вечором, ну це просто знущання. <clears throat> Ось таке. Так, говорили за, мав говорити за килимок, розказав за все. Так що, килимочок мені дуже сподобався. Е, да, він не ідеальний. Да, я в нього, для мене є в ньому для мене мінуси, але все-таки він, м, ці мінуси не настільки вагомі, щоб шукати щось інше. Ну, принаймні, може, якщо щось попадеться, то, то буду розглядати. А так, наразі я кращого килимка для себе, для чотирьох сезонів я взагалі не бачу. По мінусам. По мінусам турбинка, з якою він йде в комплекті, вона ніяка фактично. Тут нема ні кишеньки на ремнабір, він постійно десь губиться. Вона така простенька. Єдине, що так, вона по розміру. Ну і ремнабір дуже такий скупий і так і хоче десь провтикатися. Дві заладки, дві алко- алкосерветки і все, і більше тут нічого немає. Е, надувачка, яка йде в комплекті. Не беру її з собою, вона десь валяється вдома. Теж мінус. Тому що нею, блін, просто капець як неудобно надувати. Надуваю я ось такою штукою. <coughs> Надувається він, до речі, цим насосом за хвилину сорок. Е, вчора замітив. Мені подобається, ну, оце по мінусам, такі, які для мене є мінусами. Може, ще якийсь хтось для себе знайде. Ну, для мене це такі мінуси. І то вони не настільки не критичні, що, наприклад, надувачку я замінив. Ну, турбинка можна жити, ремнабір теж можна жити. То це єдиний для мене мінус. По плюсам. Його товщина, звичайно ж. Він став товстіше, тепер сім і три, а не шість і три. Е, він став ще тепліший, рвало піднялось. Він перестав бути шумним. Попередній, в порівнянні з попередньою моделлю, то він взагалі тихий вбивця сну. Е, ну і він досі найлегший, чотирьохсезонний килимочок. А, до мінусів ще забувся згадати. Ціна. Ціна. Навіть на сейлах вона кусюча. Але фактично за ідеальний килимочок можна раз в кілька років віддати такий прайс. Звісно, хотілося, щоб дешевше, але маємо те, що маємо. В будь-якому випадку. Це до, ще до мінусів. Ну і по плюсам Він мене повністю влаштовує, перекриває всі мої чотирьохсезонні потреби. І поки наразі кращого килимка я для себе не знайшов. Ну що ж, дякую за перегляд. Якщо сподобалось вас закусенець догори, не сподобалось, дизлайк, справа ваша. Справа ваша. А вам тепла в ваших домівках та погожих днів і мирного неба. Не забувайте донатити на зе ес у. Дякую за увагу.